Жовто-блакитний прапор, той, який є нашим національним прапором. Саме він і має привести нас до перемоги. Але сам по собі прапор, він навіть стоять сам не буде. Його треба або тримати, і тримати міцно. От. І зібрати великий колектив, настільки великий, щоб у всій Україні почули і побачили, що під цим прапором люди йдуть змінювати світ навколо себе на краще. А інакше ми нічого не змінимо. Будемо такими кучками, як зараз, і ходити. От, тому я пропоную всім включитися в роботу. Давайте залучати більше людей. Коли кожен громадянин своєї держави, в даному випадку нашої держави, України, візьме на себе відповідальність за своє майбутнє, за те, як він живе, і буде контролювати чиновників, впливати на процеси, висувати якісь ініціативи і їх рухати, тоді наш прапор в міцних наших руках приведе нас до перемоги. От давайте до цього прагнути і з цією думкою кожного дня робити реальні справи. Слава Україні!
Героям слава! Тепер у нас ще є один виступаючий. Архипич хоче нам сказати слово.
Ну, прапор – це наш символ. Це як людина має своє прізвище, так і держава має свій прапор, свою назву, свій гімн, свою мову. І говорять, що Україну поділили чи поділилась на схід, захід, це все брехня. Україна поділена, ну поділена на тих, хто любить Україну, і не на тих, хто її ненавидить. Тільки так вона поділена. І є патріоти по всій Україні. І треба їм об'єднуватись, і дух патріотизму треба піднімати. Бо на цьому стоїть державність. Ну, що скажу за мову трохи. В 91-му році прийшла жіночка, комуністка, додому до мене. Ну, анкету заповняють, там одне, друге, третє, а тоді там на російській мові. Каким языком, какой ваш родной язык? Я відповідаю російською мовою. Український. Как? Вы так прекрасно разговариваете по-русски? Как? І що мене надоумило, не знаю, але я зразу їй відповів так, кажу, український, рідна мова – це мова нашого роду. Мій рід український. Навіть якби я не знав української мови, то вона буде моєю рідною мовою. Це наш символ і це наше майбутнє.
Слава Україні!
Героям слава!
І ще я додам, мова – це код нації.
Лана, виходьте, скажіть слово. Від Оріани, давайте сюди на коло.
А ви знаєте, а я хочу обличчям до тих імен, які там.
Ну, станьте обличчям. Ближче на коло стань.
Я прямо звідси. Ви знаєте, я хочу вам таке сказати, що були часи, коли я так плекалася в своєму англомовному світі і ніколи не думала, що в Україні стануться такі події, коли люди будуть вмирати. Якби хтось мені сказав, що буде війна, я б ніколи в це не повірила. Але після часів Майдану, коли ми там відстояли у нас на Європейській площі, іноді я їздила до Києва, тікала від чоловіка, він не знав, він до мами, а я в Київ. І таке було. І ви знаєте, і там я наповнювалася тим українізмом, і просто він в мені заснув трішечки, розумієте? І потім мене Майдан повернув на Україну, я стала щирою українкою. І взагалі я хочу всіх призвати намагатися спілкуватися українською мовою. За паспортом колись я була росіянкою, але після часів Майдану і особливо після того, коли почалася війна, і коли росіяни зробили такий неадекватний крок в сторону України, вони починають нас захоплювати, вбивати. Коли з'явилися перші жертви, я сказала, я тепер розмовляю українською мовою. І іноді, коли люди до мене звертаються російською, ну, як мене колись батьки вчили, що треба ввічливо, то треба відповідати російською мовою. Але, напевне, треба міняти цю позицію. Про вічливість трішечки я, напевно, таку забуду. І треба всім нам намагатися спілкуватися українською мовою, бо вчитися ніколи не пізно. Я ж кажу, бо мова – це код нації. Я 100% належу до України, я народилася на Західній Україні, я всмоктала в себе все найкраще, що там я могла отримати від западенців. І хочу тут продовжувати боротися за Україну. Зараз от Люба, моя зараз найкраща подруга, всі подруги, які були до сих пір, в мене всі відпали, бо хтось не розуміє, хтось просто сидить на дивані, розумієте, хтось просто як біомаса пересувається з місця роботи додому, на базар, в магазин і знову додому. Але я думаю, що нам треба виборювати наше майбутнє для нас, для наших дітей, для онуків. А ну, діти вже й самі можуть поборотися, але я вважаю, що малі діти, вони мають отримати вже Україну, яка буде міцно стояти. І я вважаю, що треба нам виборювати не тільки тут з прапорами, допомагати фронту, як тільки можемо, і призивати, між іншим, і наших олігархів, щоб вони більше допомагали. Якщо старі люди можуть і сотню, і дві, там, де вони отримують хіба 1000, 1200 пенсії, то і олігархи могли би більше допомагати, набагато. І найкраще це, що нам допоможе в нашій боротьбі, це економічна Перемога над Росією. Економічна перемога тут в Україні. Маємо добре стояти на ногах, і тоді ніякий ворог нам не завадить побудувати вільну, могутню Україну. Слава Україні!
Героям слава!